Вітання всім! Сьогодні ще одне таке чергове буде відео розмовного гайду по Black Desert. На цей раз тема гільдійних босів. Буде, думаю, доволі простенька, але може хтось про неї не знає, може хтось там не ходить або взагалі не є в гільдії. Гільдійні боси доволі прикольна штука. Вона робиться раз на тиждень. Ви ходите разом з всією гільдією на гільдійних босів, побити босиків, отримати з них лут. В основному зараз перлабіси вже десь як мінімум, напевно, півроку або може вже майже рік тому, як підняли непогані нагороди з гільдійних босів. І тепер там можна раз на тиждень заробляти собі спокійно 1 мільярд срібла стабільно, ходивши просто побивши босів. Це по-нормальному по часу десь хвилин 20 максимум вашого часу займе особистого, щоб їх взяти пофармити. Якщо хочете більше, можете ще походити в найми до інших гільдій, які також фармлять, наприклад, в той же самий день або в якийсь наступний інший день гільдійних босів, і можете заробляти набагато більше, наприклад. Тому тут уже залежить від того, чи то може товаришувати ваша гільдія з якимись іншими, ходити один до одного в найми на гібосів, або ви фармите собі тільки своїх гільдійних босів раз на тиждень і все. Дивіться, гільдійні боси оновлюються, саме статус, щоб фармити квести гільдійних босів. Зараз поговоримо про квести. Щоб набивати квести для гільдійних босів, вам потрібно, як ось дивіться, відкривайте вікно гільдії. І є ось тут вкладка квести, гільдійні квести. Вам потрібно шукати ось такі от квести на 2000 з половиною мобів. І ось у вас тут в нагородах є ось, наприклад, Lava Chief Summon Scroll Piece, який використовується для збору гільдійних босів як для сумона. Тобто ви збираєте всією гільдією скроли для сумона. 4 шматка скролів, один виклик потім. Щоб подивитися, де знаходяться ці всі гільдійні боси, ось тут та ж сама вкладка гільдії G, сама остання. І в нас тут є ось 4 боси: Хан, Ancient Puturum, Ferret і Giant Master. В основному гільдії всі фармлять цих босів, починаючи від Мастера і закінчуючи Ханом. Деякі навпаки можуть це фармити, порядок не дуже сильно важливий. І ось тут ви можете подивитися статус, ось скільки яких скролів зібрано, щоб дофармити до 4, і потім можна було викликати якби самого по собі боса. Боса можуть викликати в основному це глави гільдії, їхні зами, і можливо, якщо глава гільдії подає там офіцерам, можливість викликати їх там уже залежить від того, які там роздаються права і тому таке інше. То тому там уже більше залежить від того, як там розпоряджається цим всім глава гільдії в плані цього. Стосовно того, як дістатися босів, якщо ви вперше на них, наприклад. У мене поки зараз тут недоступно на цих всіх трьох, але є вже на хані. І ось дивіться, якщо ви не знаєте, як доїхати до боса, ви не знаєте, де знаходиться локація цього боса, ви натискаєте ось тут в цьому вікні кнопочку Find Location. І воно вас поведе до боса туди, куди потрібно, де він буде знаходитись. Так як на хана потрібно пливсти в море аж на око Окілу, де воно там, господи, далеко. Він сумониться приблизно десь в цій зоні, я не пам'ятаю точно, десь оце тут островна зона. Ось тут він сумониться, десь, здається, отут. Не буду казати точно, але десь він там сумониться. Стосовно ж інших трьох босів, вони сумоняться всі на землі, всі на материку. І до Мадстера, наприклад, я ось набагато ближче знаходжуся, він знаходиться ось тут в гліші. Ось є польовий бос Мадстер, але є й гільдійний бос Мадстер. Майте на увазі, це два якби самих по собі <laughs> різних трішки боса. І нагороди в них також якби самі по собі різні, щоб ви просто-напросто не плутались. Щоб для майбутнього вам не кататися коником, наприклад, я порозставляв собі твінів. У мене стоять твіни на кожному із босів окремо. Наприклад, в мене ось стоїть моя вуса на Мадстері. Я просто, коли наближається час гільдійних босів, коли там глава гільдії вирішує, в який час, в який день фармите ви гільдійних босів, не знаю, там, наприклад, умовно, кожен четвер після патчу, там о 8-9 вечора, вся гільдія збирається пофармити босів. І мені, щоб не їхати, наприклад, мейном, я просто-напросто переходжу на твінка. Ось вам же ж тут ось перша локація, так само Мадстер. Тут він знаходиться, тут його сумонять, і тут ви його б'єте. Нагороди з нього падають в основному ось такі от золоті бари, деякі книжечки для прокачки, щоб ви отримували там Skill XP, здається, і скілпойнти, скоріш за все, навіть більше скілпойнта, ніж Skill XP. Падає в невеликій кількості топливо Марні, падає запечатана Lightstone для артефактів, запечатані всіх трьох типів. І там по дрібничкам. Може ще падають ще ось такі от іноді бокси з інкрустацією, наприклад, і таке все інше може падати там. Пул дропу не дуже сильно великий, але в основному всі ходять якби за грошима, то тому доволі приємно, доволі просто.
Тому ось так от ви можете їхати самі своїм персонажем, якщо у вас немає там додаткових твінів або ще чогось іншого, можете їздити своїм персонажем. На Хана в основному зачасту глава гільдії робить сумон, повністю весь гільдійний, щоб всі потрапили на Хана, і там починається якби сама фарміловка Хана. Далі я домонтую це все, скажімо так, знову ж повторю, sorry за монтаж, я це все тільки всьому цьому ділу навчаюся. Але далі в тому шматку після оцього, скажімо так, вступу я порозповідаю, як вони фармляться і якби що з себе мають в загальному гільдійні боси. Тому якось так, і далі приємного перегляду. Отже, ну що ж, починатимемо фарм босів, як уже й казав. Ми будемо починати йти по такому порядку, як Мадстер, Феріт, Путурум і Хан. Ми зараз знаходимося на Мадстері, чекаємо, поки приїде глава гільдії, виключить його тут. Механіка всіх цих трьох босів доволі проста. Їх вам просто потрібно заливати дамагу і вчасно ухилятися від його червоних кругів і атак, щоб просто-напросто він вас не вбив. Якщо він вас б'є, ви можете собі спокійно вставати біля вузла, ви з'явитесь не так далеко від гібоса, де ви його били, і можете собі спокійно повертатися, якби його далі добивати і забирати нагороду. Я перемикаюся між персонажами, бо в мене є твіни стоять на кожному з гільдійних босів, то тому мені трішки простіше, але якщо у вас немає додаткових персонажів, як я це вже казав, вам доведеться їздити самому, то тому можете їздити самі також, якби в цьому немає нічого поганого. І от зараз тепер чекаємо Феріда, лавового монстра. Єдиний його небезпечний мув – це тоді, коли він спавнить жовті кола. Це його атаки, то тому вам також варто ухилятися від них, якщо у вас не дуже великі гіри і ви не можете витримувати там його атаки, то тому майте на увазі, що тут от також потрібно бути трішки уважним всім. Я навіть умудряюсь там помирати, бо в мене персонаж взагалі без шмоту, тільки зброя, щоб хоча б його якось бити можна було і дамажити. Тут я забув персонажа привести на гібоса, але з магією монтажу ми швидко біжимо до нього. І тут у нас уже саме Путурум, це птах, якого потрібно побити. Зараз ми до нього якраз добіжимо зі швидкістю флеша і магією монтажу, як завжди.
Прибігли на боса, і якби та ж сама історія, що і з минулими двома босами. Так само всього-навсього беремо і заливаємо в нього дамаг, і тікаємо від його AOE атак. Цей бос славиться тим, що в нього є AOE атаки, в нього там є їх декілька, і вони на дві фази там поділені. Він спочатку може спавнити коло навколо себе, і потім його наступним разом ще й розширювати поступово, то тому вам краще тікати від нього відразу подалі, коли ви бачите доволі таке величеньке коло, коли він кастує. І переходимо до хана. З ханом тут уже трішки потрібно знати механіку. Як я й казав, Find Location, коли вас телепортує на око Окіло, ви біжите до місця проведення того, де вам потрібно буде бити от саме хана. Знову відкриваєте вікно гільдії, натискаєте Enter і заходите в спеціальну зону, яку відкриває глава гільдії або його радник, хто там займається саме сумоном босів. І тепер дивіться, механіка. Ви бачите перед собою гармати, вам потрібно на складі гільдії взяти ще з собою ядра. Вони є завжди там. Глава гільдії, хто цим займається, також якби це все має забезпечувати. І тут вам просто-напросто потрібно брати гармату і бити хана. Але бити хана потрібно правильно. На відео є ще кристали, які б'ють спеціально призначені для цього люди, і вам будуть закидати кристальні снаряди. Тобто ви закидаєте в слот інвентаря снаряди три штуки звичайних, які ви взяли на складі, а ще один вам будуть закидати спеціальні люди, які б'ють ці кристали, щоб ви могли дамажити хана якби трішки більше і трішки швидше його вбивати. Ну, по механіці биття вам потрібно три рази натискати ЛКМ, і на четвертий раз до кінця тримайте ПКМ, поки там не зайде 100% заряд на вашій гарматі, щоб також критувати хана. Бо якби в основному ви критами його дамажите, а не звичайними трьома пострілами до цього. То тому механіка: три рази ЛКМ, один раз ПКМ. І коли в чаті пишуть ульта, або якщо ви сидите навіть в Діскорді в голосовому, кажуть ульта, ви за свою гармату і тікаєте за скелю, біля якої ви поряд стоїте, щоб вас не накрило і не знищило гармату. Після того, як ви вбиваєте боса, що вже якби буде просто далі після цього всього, якщо ви правильно вже зрозумієте механіку, ви просто берете, пірнаєте воду і пливете до зони, де ви або ваші пети по, скажімо так, по радіусу можете підняти собі вже якби по повністю сам лут. Якось так.
Ну що ж, дякую за перегляд відео по гайду по босам гільдійним. Сподіваюся, вам сподобалося, якби, і, звісно, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити навіть дзвіночок, щоб не пропускати виходи наступних відео по Black Desert, по оглядам патчів і, звісно ж, таким от розмовним гайдикам. Підписуйтесь на мій Twitch канал, де я проводжу стріми так само по Black Desert і не тільки різним соло-проектам, які ви також можете познаходити в мене на каналі. Все те, що ми вже проходили, всі стріми викладаються також сюди на цей YouTube канал. І, звісно, на мій телеграм-канал, щоб не пропускати всі анонси всього, що виходить. І коли це все буде, то тому всі лінки будуть в закріпленому коментарі.